Сьогодні у нас неділя, десяте грудня дві тисячі двадцять третього року, восьма година двадцять шість хвилин, вже, напевно, двадцять сім хвилин. Продовжуємо робити ранкову зарядку, показувати гарний приклад нашій молоді, вести здоровий, тверезий спосіб життя, оздоровлюватися, харчуватися здоровими продуктами і а корумпованим бидло мародерам, які захоплюють те, що їм не належить, і ділять між собою, навіть працюючи в державних органах нашої країни, показувати, хто і хто. Це дуже важливо. Бо поки вони цього не зрозуміють, що тільки в тверезому, здоровому тілі може перебувати здоровий глузд, нічого в цілому світі, в нашій країні не зміниться. Бо твереза, чесна, порядна, здоровомисляча людина ніколи не зрозуміє наркозалежного, хворого психічно і фізично раба, який збагачується за рахунок інших людей. п'ятдесят один.
Слизький турнік, ну нічого. Добро все одно переможе зло. І хитрожопі, хитрозроблені покидьки, які руйнують країну, в якій я народився і виріс зсередини, будуть позбавлені всіх благ, якими зараз вони за рахунок інших користуються. І ділять те, що їм не належить і ніколи не належало.